Завжди хочеться бути дорослою, так? А дорослість, коли ми не сепаровані, вона сприймається як така напруга, що це треба з такого внутрішнього неврозу починати там досягати, бути кимось, заслуговувати. Насправді це якраз перший, така перша ознака несепарованості. І коли я це для себе зрозуміла, то почала себе досліджувати, почала міняти і зрозуміла одне, що сепарація відбувається на чотирьох рівнях. Перше, на духовному. Це не просто про, це не про духовність, це про те, що ми маємо, ми дуже часто, коли ми не сепаровані, беремо сценарії батьківські і проживаємо як свої. Це наші цінності, нам моральні якості, все це теж ми беремо від батьків і думаємо, що це наше. Щось нам буде пасувати, та, а дещо треба буде відкидати.
Ну, зрештою, світогляд. Зрештою, світогляд.
Ось, е, так же само на ментальному рівні треба дивитися на спосіб мислення. Бо бачимо, що, знаєте, і знаєш, як то кажуть, ой, а ти подумала як мама, та? Або ти зробила як тато.